Здоровенькі були. Зараз ми в наших білефельдерів. Це перша сім'я, яку я відокремив. Ну, вони в нас жили окремо, тільки я до них підсадив ще теперішніх курчат. Ось, от одна курочка. Це з середущих, до речі. Ті, що вони самі перші з ними були, я стяжечкою почепив. Бачимо, гребінчик в неї великий, червоний вже. Я так думаю, вона, можливо, несеться, можливо, ні. Ще, бо тому що я її не бачив. Вона йде між німцями і українками по росту. От вона біля німців якраз крутиться. Там ззаді українська курочка. І хотів показати, які вийшли курчата від нашого племінного стада. Півень у нас інкубаційним яйцем приїхав з Німеччини. Ось цей красень. І ось ті три курочки, які мають сині стяжечки на правій нозі. Ось вони зараз, ось бачите, якраз на кадрі, це є чисті німці, як я їх називаю. Вони до нас приїхали інкубаційним яйцем минулого року. Збирали, ми продавали яйця. Собі я, як завжди, погано і мало насадив. Нараз звертаю там увагу, де в Фейсбуці чи в інших якихось групах кидають фотографії і на рахунок білефельдерів. Це, що трошки жовті крила і рябенький, жовтенький, чомусь зразу всі думають, що це і білефельдер. Білефельдер хороша птичка, але знаю трошки є мороки. Мороки в чому? В тому, що у нас в Україні ця порода практично звелася. Ну, я не бачив, принаймні. В одної людини, здається, я бачив, яка теж брала в Німеччині яйце. Ось там є хороші курочки і півники. В тій породі з курочками ще куди не йшло, по кольору можна ще якось вгадати. А ось з півнями тут проблематично, тому що в півнів має бути більш жовтіша грудка, а не повністю коричнева. От навіть цього вона жовта грудка, жовтіша за інших, ті, що в мене були півні. З ним разом я відбирав, але він так тінь падає і він стоїть, що вона здається якби темнувата. Але риже пір'я проскакує і вона є жовтувата. Зараз ми покажемо, який вийшов син. У нас було два півні, і є вони два. Один є великий. У нас його я підсаджував до наших курочок, тому що він від цього півня більший, але недолік, в нього грудка більш темніша, ніж ось цього, що зараз перед нами стоїть.
Ну, ще камера так знімає, треба світло подати. От. І цього півня я в племінне стадо не пускав, лише той запускав тоді, коли я собі закладав інкубаційне яйце, тому що він більший на ногах, масивніший, і від нього я хотів взяти поголів'я, щоб вивести собі хороших курочок. Чи мені це вдалося, не дуже, тому що я була записи на яйце, і відповідно він в мене мало з курочками працював, тому весь сезон відпрацював ось цей півник. Він гарний, хороший, спинка пряма, хвіст під кутом, грудка жовтувата. Ну, не знаю, от бачите, не передає так камера і освітлення, але грудка в нього жовтувата. Ну, єдине, то що він чуть-чуть на ногах нижчий за там того, що був його брат. І в того брата ще був хвостик на бік. Так, вони привикли, що вони там гуляють. Зараз ми покажемо вам молодь. Молодь ми бачили, ось ця середня, що там бігає, курочка. І ось тут є дівчата, наймолодші і найстарші. Ось ці, що в нас зараз. Теж вечеріє поганий цей. Ось ці, що в нас зараз, це були наймолодші. Три. От ця була найстарша. Вона має в мене стяжку на лівій ножці, має синю, тому що цю позначку, тому що вона вдалася в німців. Хороша, велика, масивна курочка, молоденька. Як бачу, в неї голова така широка. І є ще тут в неї сестрички. Сестрички чуть-чуть легші, то я їм позначив стяжечками білого кольору на праву лапку, щоб я потім не плутав. Ну і тут не менші, вони вже ось ці три курочки, то вони відібрані, коли цей великий півень гуляв з тими курми. Це були вже останні черневі, по-моєму, в кінці червня вони в мене якось так вилупилися, і їх вже я, як то кажуть, тримав суто для себе. Ну і ось півник. О, треба якось його так повернути. Півник оцей шикарний. Гарна, широка, рівна спина. Жовті груди. Голова масивна. А ну відійди, Амрокс. Його ми лишаємо. Він буде в нас як на підхваті, або коли я захочу взяти собі інкубаційне яйце, я би хотів, щоб цей півник працював мені з курочками, тому що він по всіх параметрах для мене, я вважаю, він є ідеальним. Повернись. І ось ця курочка, ця його сестричка, вони рідні по татові. Крім ось тих малих, у них різні, там десь може мама бути рідна, а батьки півники були різні. Хочу, щоб він повернувся до мене грудкою, а він не хоче повертатися. Ну повернайся. Вони сьогодні перший день, і ще вони тут такі якби дикуваті.
Дикуваті, і з ними важко ще працювати, тому що вони були там в загальному стаді. А там кури такі трошки дикі. Так, ну що, ось таке наше. От, ну, давай, давай, давай. Ох, які красені. Ну, я думаю, що видно. Бачите? Який справжній козак. Ось таке наше племінне стадо Білефельдера. Пішло в 25-й рік. Сподіваюся, що ми оправдаємо свої надії і результат буде хороший. Наші курчата будуть відповідати нормам і стандартам практично. Ну, важко сказати, що не будуть як практично, як стандартно, бо це не виставкові, і на виставку ми не везли. Не будемо їх возити. Ну, от бачите, грудка жовтувата в нього. Спинка чуть-чуть короткувата. Ось цього півня гарна спинка, широка, довга. Бачите, рівна пряма спина. Того чуть-чуть спинка не дуже мені подобається. Так, коли вони були в линці, не неслися. Зараз у нас ідеально вони несуться, незважаючи на морози. Є тут у нас 6 курочок. В середньому ми маємо 5 яєць, 6 яєць. Вчора у нас було 6 яєць. Тут ще була амроксиха, амроксиху я вже забрав. І тому будемо бачити тепер, що несуть у нас самі білефельдери. Молоді амрокси ще не несуться, відповідно, ми плутати не будемо, є вони з яйцем чи немає. Бачите, оця курочка теж хороша, це вже результат діти тих батьків з Німеччини. Треба буде знов собі поповнити стадо якимось закордонною птичкою, щоб влити ще кров і попрацювати з білефельдером. Мені сподобалася ця порода. Яйця, до речі, кури в другий рік почали нести набагато більше, ніж минулого року. Всі одне в одне, по довговості, темно-кремові, ну не кремові, вони такі світло-коричневі, я би сказав. Є в крапинку, а є не в крапинку. Живуть вони в цьому вольєрі, до речі, він є теплий, тому що надихують вони, це мене тішить, птиця наша не мерзне. Морозів ще таких крутих не було, було мінус 10, але птичка наша не мерзла. Сьогодні я вже забрав одне яйце, був зранку. От ми бачимо.
Є три яйця, тому що один з них покладок. Зараз ми витягнемо. Тут же в нас нема амроксих і вже є суто білефельдер яйця. І ми побачимо, яке красиве яйце несуть курочки Білефельдер. Одне менше. Не знаю, може це бути з молодої, від молодої, а ось бачимо два такі досить потужні. Ми вже відсадили, півні їм тут шкоди чужі не роблять, тож будемо збирати інкубаційне яйце і, як то кажуть, готуватися до продажу. Першу партію захочу закласти собі, подивитися, тому що, кажу, хороші. Перейшли линьку і тепер вони досить чудово несуться. Несуться вони вже так і немало, я би сказав. Яєчко завжди є, незважаючи на мороз. Там і пише в описі породи, що вони схильні до холодів, стійкі до холодів, верніше. Ну, перевіряємо, виходить, що так, тому що не опалюється наша кліточка, але птичка виживає і несеться. Я вже змерз, вони вже змерзли. На цьому будемо з вами прощатися. Кого буде цікавити інкубаційне яйце курей породи Білефельдер, просимо звертатися. Будемо записувати в чергу. От. І будемо продавати. От. Не можу налюбуватися ним. Бачите, який красивий. Не півник, а комбайник. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.